Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас усіх вітати. Малята, до нас сьогодні в гості завітав вогник. Він дуже добрий та веселий. А ви знаєте, малята, коли він буває злим? Нумо тоді разом дізнаватися, коли вогник буває злим, а коли добрим.
Вогонь дає нам світло. Коли темно, можна запалити свічки, і темрява відступає. На вогні можна приготувати їжу. Вогонь зігріває нас, коли нам холодно, дарує нам тепло і затишок. Вогонь добрий, коли ми обережні з ним, але вогонь може бути і злий, особливо коли ми порушуємо правила поводження з ним. Тоді стається пожежа. Горять ліси і будинки, а хто може приборкати злий вогонь? Так, пожежники.
Я вам, малята, пропоную завітати до творчої майстерні та намалювати добрий вогонь. Ну що ж, ходімо? Та перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику. Щоб безпечними зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти.
Нумо розглядати зразок. Внизу аркушу намальовані дрова. На дровах палає вогонь. Спочатку він червоного кольору, а догори жовтого. Приступаємо до роботи. Малюємо добрий вогник, а малювати ми його будемо за допомогою наших долоньок.
Ось сюди на долоньку ми нанесемо фарбу червоного кольору, а на пальчики фарбу жовтого. Беремо пензлик, занурюємо його у фарбу червоного кольору та наносимо її на долоньку. Ось так. Добре вимиваємо пензлик від червоної фарби. Ось так. А тепер занурюємо пензлик у фарбу жовтого кольору та наносимо її на пальчики. Ось так. А зараз притискаємо нашу долоньку до аркуша паперу. Добре притискаємо її для того, щоб уся фарба перейшла на аркуш паперу. Ось так. Забираємо нашу долоньку другою рукою, притримуючи аркуш паперу. Ось такий вогник вийшов. А зараз внизу під вогником намалюємо дрова. Беремо виделку, занурюємо її у фарбу коричневого кольору і внизу вогника притискаємо виделку до паперу, робимо відбитки. Це в нас дрова. Ось так.
Подивіться, який добрий вогник у нас вийшов.
Малята, наш гість вогник у захваті від наших добрих вогників. Нумо пригадувати, що ми сьогодні разом із вами малювали. Так, правильно, ми малювали добрий вогонь. А за допомогою чого ми його малювали? Ну, звичайно. Діти, то чому потрібно бути обережним з вогнем? Так, правильно. Малята, я з нетерпінням разом із вогником буду чекати на фото ваших робіт. Шановні батьки, будьте прикладом для дітей у виконанні правил безпечної поведінки. Пам'ятайте, що безпека ваших дітей залежить тільки від вас самих. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!